Олівер, Брюс і Піт з Бородянського притулку, де більшість собак, нажаль, загинула минулого року без їжі та води через російську окупацію. Нині вони, як і всі інші тварини, шукають свою родину. Як саме вони потрапили до Житомирського центру захисту тварин, розповідає директорка Олександра Мельник.
Волонтери, які рятували всіх інших, нас, ну, ми від, е, самі, коли побачили, що сталося, що вони майже місяць були і без їжі, і без води, то запропонували свою допомогу і сказали, що кількох можемо забрати. Вони привезли. Тобто зараз вони повністю під опікою благодійного фонду, вони повністю їм всім, всім забезпечують, тому поки так.
З настанням зими кількість охочих взяти до себе нового улюбленця не така велика в порівнянні з іншими сезонами.
На жаль, зазвичай в такий період року зменшується попит на адопцію, тобто на прилаштування. Тобто тварини, які в нас навіть на тимчасовому утриманні, вони, ну, довго шукають нових господарів. Тому таким чином намагаємось шукати навіть в таких умовах, щоб тварин прилаштувати в нові родини. Якось так складається, що більше весняний і літній період. Взимку і тим більше з початком війни, то набагато менше. Ну і ми, відповідно, прискіпливіше відносимося, розпитуємо, чи люди можуть утримувати собаку, собі дозволити, чи немає планів кудись виїжджати, тому що в основному собаки, які нові з'являються на вулицях, це не є безпритульні, це є в минулому домашні. Тому дуже важливо, щоб тварини потрапили в нову родину таку відповідальну, у випадку чого, що вони її не покинуть.
Ми запитали, як саме можна допомагати нашим чотирилапим друзям у зимовий час.
В першу чергу це можна зробити простим методом, наприклад, облаштувати якесь невеличке укриття для тварини. І бажано в такому місці, де буде мало руху людей, да, щоб не провокувати ніякі конфліктні ситуації. Відповідно, підгодовувати, якщо є можливість і є хороша молода соціалізована тварина, зробити фото, розмістити навіть елементарно на дошках об'яв, О С Б Б, в чатах, групах, і, можливо, комусь хтось і сподобається, відповідно, зможуть взяти до себе додому. Таким чином підгодовувати, максимально зробити комфортні умови на період зими. Ну і все-таки наша як і місія, так і ми просимо інших людей, волонтерів, все-таки шукати родини, тому що у кожної тварини має бути родина. Вони не мають бути ні вулиць, ні на вулицях, ні в притулках, ні на тимчасових перетримках.
Також Олександра розповідає, що кількість стерилізованих безпритульних тварин за цей рік збільшилася.
Насправді, враховуючи, що ми вже за практично весь рік простерилізували більше півтори тисячі безпритульних тварин, відповідно, вже на кінець року у нас набагато менше заявок по стерилізації. Ну, це означає, що твари, постійна робота проводиться і тварин, відповідно, менше. У нас, в принципі, не передбачено довготривале утримання, тому собаки в нас або під опікою громадських організацій, або під опікою небайдужих людей, і перетримуються тимчасово, шукають родини. Якщо після стерилізації, ну, немає бажаючих, вони повертаються на місце відлову, тому, ну, таким чином намагаємось працювати.